Проблема номер вісім новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в сьогоднішньому відео я розберу для вас восьму проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, і поділюсь своїми рекомендаціями, як її вирішити. А проблема така: у новачків немає наставника. Чому ця проблема така актуальна? Дивіться, один із самих простих і самих ефективних способів, як досягти якогось результату, це знайти людину, яка вже досягла цей результат, і слідувати її інструкціям по досягненню цього результату. Коли в тебе є наставник, тобі набагато простіше будувати і розвивати свій інфобізнес, тому що він підказує тобі, які дії треба робити, які ефективні дії треба робити. Він направляє тебе, направляє, коли ти збиваєшся зі свого шляху. Він допомагає вирішувати різні проблеми і уникати різних непотрібних помилок. Але проблема в тому, що у багатьох новачків немає наставника. Вони намагаються покоряти перші вершини інфобізнесу самостійно, без провідника. І як наслідок вони роблять купу непотрібних дій, роблять купу непотрібних помилок на старті і досягають результат значно повільніше і проблематичніше. А багато хто з цих новачків сходить з цього шляху на старті, так і не досягнувши бажаного результату. Що ж робити з цією проблемою? Як будувати і розвивати інфобізнес, якщо у тебе немає наставника? Давайте розбиратись. Я сам стартував в інфобізнесі без наставника, і у підсумку мені довелось добре поблукати в лабіринтах інфобізнеса, наробити купу помилок і набити купу гуль. Зараз, дивлячись з висоти накопиченого досвіду, я розумію, що якби у мене був досвідчений наставник на старті, то все могло б бути набагато простіше, швидше і безболісніше. Тому якщо у вас зараз немає наставника, то я наполегливо рекомендую вам його знайти. Наставника шукайте серед тих людей, які вже являються успішними в вашій темі, в тій темі, якій ви хочете розвивати свій інфобізнес. Скоріше за все, ці люди не захочуть стати вашими наставниками просто так, тому що наставництво вимагає багато часу і люди не готові витрачати його просто так на незнайому їм людину. Але фішка в тому, що багато успішних людей можуть стати вашими наставниками за гроші. І тут виникає ще одна серйозна проблема. Особисте наставництво вартує дуже дорого. Якщо ви можете собі дозволити особисте наставництво того наставника, якого ви хочете, то вибирайте це, вибирайте наставництво у цієї людини. Це самий швидкий шлях до бажаного результату у вибраній темі. Ви інвестуєте багато грошей на старті, але ви зекономите багато сил, часу і грошей потім в майбутньому.
Але тут є важливий нюанс. Якщо ви хочете отримати максимум користі від наставника, ви повинні його слухати і робити те, що він вам говорить, навіть якщо не згодні. Навіть якщо ви думаєте, що те, що він вам сказав, це неправильно, цього робити не треба, робіть все, як він вам каже. Він знає, що робить, він це вже робив, він досяг результат, тому слухайте його і робіть те, що він вам каже, навіть якщо ви не згодні. Якщо ж у вас немає можливості купити особисте наставництво у тієї людини, у якої ви хочете на старті інфобізнесу, то у мене для вас буде декілька корисних рекомендацій. У мого книжного наставника Рассела Брансона є показова історія з цього приводу. У нього був клієнт, який не міг собі дозволити наставництво Рассела, не міг дозволити собі купити наставництво у Рассела, тому що його інтернет-бізнес приносив йому занадто мало грошей. І потім він взяв і прочитав книгу Рассела Брансона «Секрети доткомів», в яких він розповідав про воронки продажів, зробив з її допомогою, з допомогою цієї книги вебінарну воронку, запустив її і за п'ять місяців заробив за допомогою цієї воронки мільйон доларів. Далі він взяв і заплатив двадцять п'ять тисяч доларів, щоб записатися до Рассела в наставництво. Так він хотів віддячити Расселу за ту цінність, яку отримав в його книзі. Для чого я вам це розповів? Для чого я розповів вам цю історію? У багатьох експертів, окрім особистого наставництва, є лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, так звані сходи цінності. І ви можете почати своє навчання у цих людей з їх дешевих інфопродуктів. Мені особисто дуже подобаються книги, ціна маленька, а концентрація корисності зашкалює. І якщо ви побачите, коли будете вивчати ці дешеві або там безкоштовні інфопродукти цього автора, що ці інфопродукти приносять вам реальну користь, то ви можете рухатися вверх по сходам цінності цього експерта, тобто купуючи більш дорогі інфопродукти. Тобто ви знаходите експерта, він вам подобається, все круто, ви розумієте, що ви не можете купити наставництво, і ви починаєте з його безкоштовних і дешевих інфопродуктів. Починаєте вивчати його контент, починаєте купувати його дешеві інфопродукти. Якщо бачите, що це приносить користь, далі починаєте купувати більш дорогі інфопродукти і постійно підвищуєте планку. Кожний новий інфопродукт цього автору буде новою сходинкою у вашому розвитку. І поступово ви доберетесь і до самої високої сходинки, до особистого наставництва. Тобто ви там почали з книги, купили спочатку книгу, потім відеокурс, потім записались на якийсь там груповий коучинг, а потім поступово дійшли до особистого наставництва. І таким чином ви зможете собі це дозволити, і у вас буде потужний наставник.
Давайте ж підсумуємо. Якщо ви новачок, то вам потрібно знайти собі досвідченого наставника, щоб він став вашим провідником в світ інфобізнесу. Якщо у вас є така можливість, то ви повинні купити у нього особисте наставництво як можна скоріше і беззаперечно виконувати все, що він буде вам говорити. Це найшвидший шлях, як ви зможете отримати результат. Якщо ви не можете собі дозволити особисте наставництво, то почніть з більш дешевих інфопродуктів цього наставника і поступово підвищуйте планку, купуючи його більш дорогі інфопродукти і підвищуючи свій розвиток. Наставник – це провідник. Якщо у вас не буде провідника, то ви можете потонути вже в першій же калюжі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним. Чекаю на ваші лайки і коментарі під цим відео. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!